Обстріли Харківщини тривають. Знову окупанти вдарили по Куп'янському району.
У Куп'янськ-Вузловому внаслідок обстрілів було пошкоджено дорожнє покриття, залізничну інфраструктуру. Близько двадцять третьої години ракети С триста, запущені росіянами, пошкодили вікна та дахи в п'яти приватних будинках Шевченківської громади. Близько третьої години ранку з боку Російської Федерації відбувся ще один ракетний обстріл селища міського типу Шевченкове. Постраждалих немає. Ударів зазнали і населені пункти Вовчанської громади Харківського району, Ізюмщини, без постраждалих.
Триває евакуація мешканців території Харківщини, що під постійним вогнем ворога, до більш безпечних районів, інформують у штабі оборони.
Місцева влада спільно із волонтерами у зв'язку із збільшенням інтенсивності обстрілів продовжує добровільну евакуацію жителів. На сьогодні виявили бажання переїхати сто вісімдесят п'ять людей. Процес евакуації у більш безпечні місця Харківщини триває.
Як повідомляють рятувальники, пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, цієї доби не зафіксовано. Триває розмінування. Піротехніками вилучено та знешкоджено сто вісімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення точаться запеклі бої. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.